Всім привіт, друзі! Мене звуть Брент. І минула серія по Outlast, тобто історія персонажів, набрала 20 лайків за один день. І я вирішив трішки припідняти планку. 25 лайків, нова серія. Я думаю, це для вас не проблема. А сьогодні я вам хотів розказати про цікавого доволі такого персонажа Річарда Трагера, хірурга. Ну що ж, давайте почнемо. Річард Трагер був дійсно хірургом по своїй спеціальності в Маунт Месів. Але, як ви вже всі знаєте, там проводили різні досліди над людьми, і над ним також почали проводити різні досліди, які травмували його психіку. Коли почався бунт і всі хворі вибрались на свободу, він поступив так само, але він не відійшов від діл. Він і надалі був хірургом, тільки вже поїхавшим. Він знущався над хворими, яких ми можемо побачити в сюжетній лінії. Також він відрізав нам пальці і думав, що він поступив правильно. Но згодом, коли ми всі від нього втікали на ліфті, його прищемило, і він помер. Ну, от така історія про Річарда Трагера. І також я вам хотів повідомити, що я буду знімати історії персонажів і по інакшим іграм, і, можливо, навіть по серіалам. Ну а на цьому все. З вами був Брент. Всім удачі!